Всім миру, Божого благословіння. У 19 столітті було багато великих вчених, які робили неймовірні відкриття завдяки вірі в Бога. І відкривач електромагнетизму Фарадей заклав підвалини для відкриття електрики. Все, що на сьогоднішній день пов'язано з електрикою, пов'язано з ім'ям Фарадея. Фарадей ходив до церкви, не пропускав жодного недільного богослужіння і проповідував усьому науковому світу, всім своїм колегам. Кажуть, що його проповідь була подібна до мозаїки, містила 100 місць писання. Він проповідував чоловікові королеви про потойбічний світ, про необхідність Слова Божого. Своїм найбільшим відкриттям і досягненням у житті Фарадей вважав, що він знайшов Ісуса Христа. Тому всі технологічні блага нашої цивілізації, за якими стоять відкриття віруючих людей, дано нам Богом для того, щоб ми свідчили про Христа, поширювали Слово Боже до країв землі. Ми живемо наприкінці часу. Ми дуже погані ксерокопії порівняно зі здоров'ям та силою людей минулого. Але наша сила єдності. Якщо ми будемо єдні, то будемо непереможні. І сьогодні ми маємо великі благословення та обітниці, щоб бути стовпом у храмі Божому і світити, <clears throat> свідчуючи про Христа. Давид оспівував Бога як Творця сонця, гір, вод, Всесвіту, і ми, живучи у вік науки, знаючи точно, що все створив Бог, як стовпи та утвердження істини, стверджуємо, що Ісус є Бог, що землі 6 тисяч років, що все створено Богом, і в нас набагато більше інформації, ніж було у Давида 3000 років тому. Це те, про що віруючі сьогодні повинні кричати і сповіщати.